Військово-морські сили України вночі знищили одну із газових вишок у Чорному морі, де було, до речі, обладнання росіян та частина особового складу. Про це десятого серпня повідомив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. На цій вишці окупанти тримали розвідувальне обладнання та до сорока осіб особового складу. За словами Плетенчука, це була операція військово-морських сил України та Головного управління розвідки. Окупанти використовували цю локацію для джі пі ес-спуфінгу з метою зробити небезпечним цивільне судноплавство. За півдоби до ураження ворог закинув на платформу обладнання та військовий персонал. Цивільних, до речі, там не було, штатний функціонал платформа не виконувала, заявив речник ве ем ес. А також бійці ГУР знищили російський катер у Криму. І це вже не перший впольований катер. Два російських судна такого типу розвідники знищили, а ще два пошкодили ще у травні двадцять четвертого року. Поблизу населеного пункту Чорноморське у Криму за допомогою ударного морського дрона Магура ве п'ять знищили швидкісний катер типу «Тунець». Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Як відомо, швидкісні транспортно-десантні катери росіяни в Криму використовували для патрулювання акваторії та логістики. В ГУР нагадали, що міжнародні експерти визнали новітню ударну платформу Магура ве п'ять найрезультативнішим дроном у російсько-українській війні. Загалом за допомогою Магури ве п'ять, тобто морських дронів українського виробництва, успішно уражено вісімнадцять російських суден, дев'ять з них були повністю знищені. Взагалі, використання Магура ве п'ять знизило активність росіян у відкритій частині Чорного моря. Російські військові тепер менше виводять туди свої кораблі. Про це заявив представник ГУР України Євген Єнрід. За його словами, вдалося знизити активність росіян у відкритій частині моря. Такий дрон активно використовується Головним управлінням розвідки України, зокрема спецпідрозділом ГРУП тринадцять. ГУР розглядає будь-які військові цілі на території Росії в радіусі вісімсот кілометрів для ураження надводними безпілотними човнами Магура ве п'ять. Крім того, такі морські дрони також планують адаптувати для полювання на повітряні цілі. Спеціалісти працюють над тим, щоб на безпілотну платформу поставити засоби пе пе о. Ну а далі поговоримо про те, що стосується прориву Збройних сил України в Курській області.
Захід не заперечує проти наступу на Росію. І не лише Сполучені Штати, а й Німеччина, яка завжди намагалася не провокувати Путіна, не має застережень щодо використання її зброї на російській території. Україна має право на самооборону, так сказано у міжнародному праві, і це не обмежується її власною територією, зазначили у Міністерство закордонних справ Ф Р Н. З'являється все більше доказів того, що Україна використовує в своєму наступі надану їй західну зброю. У четвер німецьке таблоїд Bild, посилаючись на зображення з камер спостереження, повідомив, що в Росії Збройні сили України, зокрема, просуваються на німецьких бойових машинах піхоти «Мордер». Я вам нагадаю, що голова комітету з питань оборони Бундестагу Маркус Фабер заявив, що Україна може використовувати німецьке озброєння за своїм розсудом, бо після передачі вона стає українським. Також повідомляється, що речник Європейського Союзу Петер Стано заявив, що Україна у рамках своєї оборонної війни проти незаконної агресії Р Ф має право на завдання ударів по ворогу там, ну де вважає за потрібне, в тому числі на його території. А в Білому домі, коментуючи ситуацію на Курщині, нагадали, що там розміщені російські війська, що атакують українські території. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!